Добрий день, це Оля Онощенко. Це останнє відео з 4 на тему голоду, на тему постійних думок про їжі, постійного бажання поїсти. В попередніх відео я ввела вас в контекст, розповіла про різницю між емоційним і фізіологічним голодом, що робити з фізіологічним голодом, що робити з емоційним голодом, в яких випадках вони є проблемою. І в цьому відео я з вами поділюсь 5 причинами постійних думок про їжу і розкажу, що з ними робити. Наведу приклади. Перше. Чому ми постійно думаємо про їжу? Ми їмо недостатньо. Ми не задовольняємо потреби свого організму в енергії. Щоб припинити переїдання, нам треба припинити недоїдання. Ви скільки завгодно можете практикувати усвідомлене харчування, керування своїм потягом до їжі, медитації, дихання, заспокоєння, але якщо ми копнемо глибше, то дуже часто знайдемо обмеження в якості і кількості їжі. Що робити? Їсти достатньо. 3 основних прийоми їжі і 1-3 перекуси. І не долоньки визначають, скільки вам їсти. Дуже часто ми користуємось збалансованою тарілкою для того, щоб зрозуміти, як нам потрібно харчуватись. І іноді пропонується використовувати долоні, щоб зорієнтувати нас в розмірі порції. І іноді це непоганий варіант, але у випадках проблематичних стосунків з їжею не долоньки диктують розмір ваших порцій, а ваше тіло, ваше насичення, сигнали тіла щодо голоду і ситості. Тобто ми їмо порцію, яку нам потрібно, щоб задовільнити потреби нашого тіла в енергії. Ми маємо задовільнити наш фізіологічний голод. І якщо це буде не одна долонька, а дві білків або вуглеводів, або овочів, то так тому і бути. В цей спосіб ми навчимося їсти достатньо і, як результат, не бути постійно голодними і не думати постійно про їжу. Приклад. В мене була клієнтка, яка боялась перекусів. Тобто вона каже, я не можу, я перекушую між прийомами їжі, і це, мабуть, погано. Але в неї була дуже активна робота, робота на ногах. Тобто з самого ранку вона рухалась, вона постійно була в русі.
І це означає, що вона палила доволі багато калорій. Їла вона звичайний сніданок, там в неї було пару яєць, шматочок хліба і спаржа. І через 2 години вона вже була голодною. Тобто на сніданок вона наситилась, їй не треба було більше їжі. В 9-й був сніданок, а в 11-й вона вже хотіла їсти, а обід в неї в першій. І звідкись пішов міф, що перекуси – це погано. Це погано тільки якщо перекусом ви задовільняєте свої емоційні потреби, і якщо це якийсь нездоровий перекус. А в даному випадку перекус необхідний, щоб задовільнити потреби організму в енергії і дожити до обіду, функціонуючи ефективно і почуваючи себе якнайкраще. Інакше їй, щоб не перекусувати, треба зранку з'їсти в 2 рази більше. Але від того їй буде вже некомфортно. В неї не буде цього відчуття легкості і приємної насиченості. Тому, якщо ви активна людина і вам не вистачає прийому їжі на достатньо довго, тому перекуси, здорові перекуси – це обов'язково. Друге. Чому ще ми постійно голодні? Ми їмо незбалансовано. У нас дисбаланс макронутрієнтів. Тобто ми або не їмо достатньо білка, або недостатньо жирів, або недостатньо вуглеводів. Ну, ще і про клітковину треба не забувати. Але давайте зупинимось на цих трьох основних макронутрієнтах. Я вже про це розповідала в попередньому відео і про Protein Leverage Hypothesis, гіпотеза білкового ричагу, і про те, як важливо їсти достатньо вуглеводів, якщо ви людина активна. І маю вас попередити про дещо. Ось тарілка конвенційна, яку використовують в більшості випадків. Половина тарілка – це овочі, чверть вуглеводи, чверть білок. Але вона підходить далеко не для всіх. Якщо ви людина уже струнка, якщо ви людина активна, активна я маю на увазі, або ви багато тренуєтесь, або у вас робота стояча, або ходяча, або і те, і те, то вам потрібно більше вуглеводів. І тоді ваша тарілка буде виглядати отак. Половина тарілки крохмалисті вуглеводи, чверть тарілки білок і чверть зелені овочі.
Це для людей з високою фізичною активністю, а також для тих, хто сидів на дієті і перестарався. І це зазвичай жінки, у яких збився цикл або зникла овуляція, порушились гормони. Тоді дуже важливо їсти більше вуглеводів. Ну, насправді, на цю тему можна окреме відео давати про те, як відновити свій організм після жорстких дієт. Там не достатньо просто набрати вагу назад. Потрібно переконатись, що ви даєте організму достатньо поживних речовин кожні 3 години. Тобто у вас нема дефіциту енергії, навіть періодичного. І цього треба притримуватись певний час. Ну і приклад моєї клієнтки недавньої, яка їла якраз по тарілці там, де 25% вуглеводів. Але вона була дуже активна, вона бігала дуже багато, багато ходила, в неї витрати енергії на день якісь неймовірні, як в тріатлоніста, спортсмена. І тут навіть якщо б ми порахували за формулою, скільки їй потрібно вуглеводів, то там би виходило набагато більше. А вона себе в них обмежувала. І тому, не дивлячись на те, що наче їла багато, відчувала себе постійно голодною. Вона казала, да, я активна, але ж не настільки активна, щоб стільки їсти. І коли ми збільшили кількість крохмалистих вуглеводів, в неї прийшло таке краще почуття насичення, пішло почуття голоду і нормалізувалась харчова поведінка. Її стало менше тягнути на солодке, вона перестала боятися крохмалистих вуглеводів, тобто в неї покращились стосунки з їжею і добробут загалом. В неї стало також більше енергії, кращі були показники її пробіжок. Ну і тут важливо зважати на те, що більшість дієтологічних порад орієнтується на загального споживача. А хто загальний споживач? Зазвичай в загального споживача присутній жир навколо талії, дуже низька фізична активність, дуже низька м'язова маса. І тоді, да, тарілка з 25% вуглеводів буде більш-менш адекватною. Третя причина, чому ви постійно думаєте про їжу, у вас є список заборонених продуктів.
Нехай то буде список в голові, але ви ділите їжу на хорошу і погану, і коли ви їсте заборонену їжу, відчуваєте провину. Ви намагаєтесь уникати поганої їжі, але чим більше ви цю їжу забороняєте, тим більше ви про неї думаєте. І тим більша провина після того, як ви на неї зриваєтесь або дозволяєте собі її з'їсти. Що тут робити? Зробити аудит своїх правил харчування. Звідки вони вам прийшли в голову? Чому ця їжа вважається поганою, а ця хорошою? Переконайтеся, що інформація в голові у вас з доказових джерел. Наприклад, клієнт боїться бананів, фруктів, крохмалистих вуглеводів, макаронів, зокрема, і бургерів з Макдональдсу. Насправді, ця вся їжа не є поганою. У нас є спектр їжі, якась жахлива, така як трансжири або цукор. І то цукор не такий вже й жахливий, якщо ми їм не заїдаємо емоції, а іноді рідко трошечки насолоджуємось чимось солоденьким. І тут буде брокколі на іншому кінці спектру. А між ними є ще купа варіантів. Наприклад, такий продукт, як сир. Насправді він корисний за останніми дослідженнями. Проблема його в тому, що він калорійно щільний. Що, скорше за все, ми можемо переїсти трошки по калоріям, якщо будемо зловживати сиром. Тому ми не можемо сказати, що він суперхороший або суперпоганий. Він просто продукт, який треба вживати, треба їсти. Бургер з Макдональдса. Давайте візьмемо з Макдональдса, щоб синхронізуватись. Double чізбургер. Кількість інфлюенсерів, які показували цей бідний double чізбургер в своїх сторіс і казали, що от завтра я на дієту, або ой, винувата, або ой, грішу, або ой, ще щось. Просто неймовірно. Я слідкую за українськими інфлюенсерами, і всі прям відчувають провину за цей double чізбургер. Там 400 калорій. З них дуже багато білку. Бургер складається сам собі м'ясо з 100% яловичини. Да, вона, мабуть, дуже поганої якості. Я не знаю. Поправте мене, якщо знаєте. Булочка, ну, не найкраща. Взагалі бріош – це таке собі, теж вона десь на спектрі поганої їжі. Але булочка і котлетка разом, і якщо ще до неї не брати цю жирну картоплю фрі, а, наприклад, з'їсти яблучко і грушку, це уже збалансований прийом їжі. І у вас має виникати нуль відчуття провини за те, що ви з'їли цей double чізбургер.
Я не пропагую харчуватись в Макдональдсі. Звичайно, краще з'їсти якесь м'яско органічне. Звичайно, кращим акомпанементом до нього буде, наприклад, якась печена картопля або гречка, якісь кращі за якістю вуглеводи, ніж булочка з Макдональдса. Але нічого кримінального в дабл-чізбургері нема. Ну і знову ж таки питання, що ми ще з ним їмо. Тобто проблема велика якраз в тому, що ми називаємо якісь продукти поганими, які ними не є, і їх уникаємо. І так виходить, що нам не можна дуже багато продуктів. Ні високожирного йогурту, ні банану, ні персику, ні бутербродику. Залишається салатик і куряча грудка, грубо кажучи. Звичайно, так дуже важко жити, якщо ви не супер раціональна людина, яка не використовує їжу як джерело задоволення взагалі, а тільки як паливо. Але дуже мало таких. До речі, зараз буде багато марафонів і фітнес-програм, схуднення, підготовка до літа. І зазвичай на таких програмах учасникам пропонується низьковуглеводна дієта. Чому? Тому що вони отримують швидкі результати. Чому? Тому що на низьковуглеводній дієті одразу уходить вода. Чому? Тому що уходить глікоген. Тобто ми його використовуємо, а це крохмаль, який зберігається в наших м'язах і печінці і використовується як швидкий ресурс енергії. Коли ми їмо, ми поповнюємо запаси глікогена, особливо коли їмо вуглеводи. І коли ми рухаємось, живемо навіть просто, ми потрошки використовуємо запаси глікогену. 1 грам глікогену зберігається в 3 грамах води. Ми можемо втратити 500-800 грамів глікогену, з ним 1,5 кілограма води і 2 кілограма глікогену і води може скакати отак кожен день, в залежності від того, чи ми поїли, чи ми не поїли, чи ми потренувались, чи не потренувались. Чи, може, ми ввечері соленого чогось поїли і зранку тепер важимо на 2 кілограми більше. Може все бути... Ну, сіль – це окрема історія від глікогену, але на наше схуднення впливає багато чинників. Марафони і програми схуднення там на 4 тижні, на 8 тижнів, всі цим користуються для того, щоб дати учасникам швидкі результати. Але це не результати, <laughs> це просто вода пішла.
Але тут, окрім того, що введення в оману людей, ще й велика шкода. Люди починають боятись вуглеводів. Починають класифікувати вуглеводи як погану їжу. До речі, чим більше у вас дефіцит калорій, чим більше обмежень, тим більше ви схильні до коливання води в організмі. Четверте, чому ще ми можемо відчувати постійний голод? Ми дивимось на їжу як на інструмент контролю за формою тіла. Підніміть руку, <laughs> якщо це ви. Тобто, ви страшенно боїтесь погладшати і бути худим або худою для вас гіперважливо. З таким майндсетом дуже важко налагоджувати стосунки з їжею. Чому? Тому що ми будемо боятись їжі, ми будемо дивитись на неї як на ворога, який може нам нашкодити, через якого ми можемо погладшати. Що тут робити? Як позбутися цього страху гладшення і страху їжі? Треба працювати над покращенням сприйняття свого тіла, над тим, щоб роз'єднати свою самоцінність з тим, як ви виглядаєте. Треба знижувати важливість худоби. Терапевтичне питання. Хто ви ще є, окрім тіла, яке всім має подобатись? Ця тема заслуговує на окреме відео про об'єктивацію, але я сподіваюся, що ця частина відео направить вас в правильному напрямку, де коріння проблеми. Дуже часто це через негативне сприйняття свого тіла. Що таке взагалі сприйняття тіла? Це те, подобається воно нам чи ні, але також і наскільки це для нас важливо. І оця важливість якраз є визначальним фактором в здоровому або нездоровому сприйнятті свого тіла. Тобто не подобатись собі абсолютно нормально. А от вже як на нас впливає те, що нам не подобається наше тіло, це вже є визначальним фактором, який впливає на наш добробут. Якщо це впливає на нашу самооцінку, на нашу поведінку, на наші думки, на наші емоції дуже сильно, так що це псує нам якість життя, то з цим треба щось робити. Так, можна худнути заради того, щоб худнути. Але дуже важливо при тому добре до себе відноситись, цінувати себе, цінувати своє тіло. І худнути уже з цієї позиції. Або краще не худнути, а налагоджувати збалансоване здорове харчування без емоційного переїдання І задоволення потреб тіла у русі, у фізичній активності. Приклад клієнтки, яка намагалася покращити стосунки з їжею. Чому їй це було важливо? Тому що вона зазвичай купувала якісь солодощі для дітей і чоловіка, але дуже часто ці солодощі не могли дочекатись дітей і чоловіка, вона їх сама з'їдала, і потім треба було купувати щось новеньке, бігти в магазин. Окреме питання, нащо чоловіку солодощі? Але то так, жарти. Насправді проблема дуже розповсюджена. Я читала лекцію в своєму спортклубі на тему схуднення, і в кінці лекції більшість учасників сказали, що не можуть тримати у себе в шухлядах шоколад або там щось смачненьке, морозиво в морозилці. Тому що як тільки щось смачненьке потрапляє додому, то воно все з'їдається дуже швидко, ними самими. Тобто це такий бінж, це зрив. З'їдається велика кількість. Це не те, що шматочок з'їв і кожен день їмо, і нічого нам від того не погано. А саме переїдання серйозне. І, звичайно, супроводжується почуттям провини. І це все через те, що є обмеження. А обмеження є через те, що їм треба певна форма тіла. Якщо б ці обмеження були з позиції поваги до тіла і турботи до тіла, то картина була б зовсім інша. Яка проблема була в цієї клієнтки? Завданням було їсти те, що смачно, що дійсно хочеться, безумовний дозвіл їсти. Їсти те, що дасть тілу енергію, те, від чого ми будемо себе добре почувати. Якщо це цукерка, то це цукерка. Ну, звичайно ж, після якогось збалансованого прийому їжі. Але вона боялась їсти хліб, солодке, каші. І вона вже розуміла, що гладшають не від солодкого, а від надлишку калорій. Вона це логічно, прекрасно розуміла. Це, до речі, те, що я не пояснила щодо попереднього пункту, ділення їжі на хорошу і погану. Це дуже важливо розуміти, що ми гладшаємо не від конкретної їжі, а від надлишку калорій. Тобто, якщо ми будемо їсти тортик на обід, на сніданок і на вечерю, ми не погладшаємо. Якщо загальна енергетична цінність цього тортику не більша, ніж енергія, яку ми за день спалили. Я, наприклад, палю десь 2000 калорій на день, може більше. І якщо я з'їм 500 калорій тортика на сніданок, 500 на обід і 500 на вечерю, я ще й схудну за той день на пару грамів.
Звичайно, я буду себе відчувати жахливо. Це грубий приклад. Але це дуже сильно треба розуміти, щоб позбутися цього дихотомічного мислення поганої, хорошої їжі, і якщо ми їмо погані, то ми теж погані, і наша дієта зірвана, і все пропало. Повертаємось до цієї клієнтки, яка розуміла, що це не так, але все ще боялась цих вуглеводів. В неї був сильний страх погладшити. Нераціональний тут. Тому вона боялась їсти макарони до насичення, вона боялась з'їсти шматочок тортика. Але через такі заборони їжа була диспропорційно важлива для неї. А якщо їжа диспропорційно для нас важлива, ми маємо дуже багато негативних наслідків. І тому ми з нею працювали спочатку над тим, щоб перестати боятись погладшити. Ну, а потім уже працювали з мисленням дихотомічним все або нічого. П'яте. Останнє. Останнє і найважливіше, дуже часто саме це є причиною, чому ми постійно думаємо про їжу, тому що їжа є інструментом заспокоєння, приглушення наших емоцій. Тобто кожен раз, коли ми відчуваємо якийсь емоційний дискомфорт, ми автоматично думаємо про їжу. Тому ми постійно і думаємо про їжу, бо життя важке, ми дуже часто відчуваємо якийсь емоційний дискомфорт, якісь негативні емоції, якісь важкі емоції, навіть страждання. І якщо у нас вже є звичка заспокоюватись їжею, то, звичайно, ми будемо постійно думати про їжу. Тому робота над регуляцією емоцій – один з найефективніших шляхів налагодження харчової поведінки. Що робити? Поцікавтесь, що відбувається з вашими емоціями. В той момент, коли вам хочеться з'їсти щось, а фізіологічного голоду нема. І ви розумієте, що це голод емоційний. Яку емоцію ви відчуваєте? Якщо ви по-справжньому прислухаєтесь до себе і визначите, що з вами відбувається, у вас буде більше варіантів, як про себе потурбуватись. То тут дуже важливо розуміти, які емоції ви відчуваєте і про яку потребу вони сигналізують. І тоді ви не будете заїдати свою втому, як це робила я колись. Або, наприклад, незадоволення своїм тілом, незадоволення собою, критика себе. Тоді можна Дійсно поцікавитись, що відбувається. Ну, не подобається мені моє тіло. І що робити? Да, некомфортно, да, неприємно. Да, я собі зараз не подобаюсь. Я зараз не в найкращій формі. І це не моя провина. Але моя відповідальність зараз подбати про це, про себе. Тіло не є визначальним у тому, яка я людина і яка моя цінність як людини. Тому я не буду сильно засмучуватись, сідати на жорсткі дієти одразу, все кидати і бігти в спортзал. Я продовжу робити те, що я маю робити для свого здоров'я, з позиції турботи про своє тіло, про свій добробут, своє самопочуття. Зазвичай це збалансоване харчування і фізична активність, і робота з емоціями. І тоді природньо моє тіло прийде в мою найздоровішу вагу. Ну, скорше за все. Тут є нюанси, але можна на це сподіватись сміливо. Це були 5 основних причин. Зазвичай проблеми в людей дуже схожі, але варіанти рішення дуже різні. Що допомагає універсально? Універсально допомагає психоедукація, тобто освіта в області сприйняття тіла, в області здорової харчової поведінки і регуляції емоцій. Тому я хотіла би запросити вас на мій курс. Ви знайдете всі лінки під цим відео. Ціллю цього курсу дати вам знання про те, як все працює, і, так би мовити, створити когнітивний дисонанс. Коли ви знаєте, як воно працює, то ви вже не будете діяти по-старому. Тому я вважаю, що тут курс для загальної аудиторії може бути дуже доречним. Якщо ж ви хочете індивідуально попрацювати над вашими проблемами з харчовою поведінкою або вагою, записуйтесь на консультацію, лінк теж під цим відео. І до зустрічі!